І так, двадцять п'яте вересня, понеділок. Я йду зважуватись. дев'яносто вісім кілограм сто грам. двадцять п'яте вересня, нуль дев'яте, дев'яносто вісім кілограм сто грам. За недільку поправилася аж на майже на кілограм. Угу. Цукор не записую, бо немає в мене чим поміряти. Закінчились полоски. Ну, в лікарні я була на цій неділі, на минулій, то було п'ять і сім. Так і запишемо. п'ять і сім. Це в лабораторії поставили мені. Ну так. На цій неділі була шоколадка, були, були кавуни. Ну таке. Я знаю, від чого пішла вага вверх. Мало фізкультури. Ну таке. Ну нічого, робимо висновки. Зараз буду пробувати одягати чулок. Компресійний чулок на ногу. Так. Так, все, одягла я чулку. Мені вже так той бинт набрид. Звичайно, больно було одягати. Ну, нічого. Зате не буде тепер сповзати, а то сповзає. Весь час поправляю той бинт, ох, і набрид. Ну, все, так і буду. Так і буду ходити. Всім доброго ранку, двадцять п'яте вересня. Сіла снідать. Без п'яти дев'ять. Вже зважилася. Трішки набрала я. Ну, я знаю, чому я набрала. Трішки стресувала цю неділю.
Все, беру себе в руки. Зараз сіла снідати і буду їхати в лікарню. Позвонили мені дівчатки з, із лікарні, що треба приїхати, забрати свої аналізи, сходити до лікаря до свого. Ну і далі оформлятися на групу. Я ж хочу все-таки добитися. Все, снідаю. Покажу вам, що я снідаю. Два яйця, сира кусочок. Звенигородський такий смачний сир. Ну, я, ну, мені дуже подобається ось такий. Так, і зробила собі каву. Все, всім смачного. До зустрічі. Так, їду в лікарню, замочую дві ложки висівок. Ось мене висівки рятують у будь-якій ситуації. Оце замочую. Кисле молоко заливаю. Кефір мені щось не подобається, а кисле молоко отлично. Залю. І в обід приїду, і в мене обід буде готовий. Ось. Ось так і вам рекомендую. Дуже хороше діло. Мене і на роботі це рятувало. По-перше, вони висівки дають, ось висівки, бачите, які? двадцять вісім гривень, двісті п'ятдесят грам. Висівки рятують е, від голоду. Вони собі розбухають у желудку і дають ситість. І нема ажіотажу до їди. Ось так все. Все, хай набухає і приїду, буду обідати висівками. Я вже вдома, попила каву. Завтра знову в лікарню, УЗІ серця пройти і до кардіолога на консультацію. Ну так, начебто вже все. Завтра буду здавати документи, я так думаю. Ой, да, що мені сьогодні сказала лікар, що від амлодіпіна в мене, як вони, набряки. Ось дивіться, походила півдня, нема нічого. Зранку встаю, набряки. Я ж п'ю на ніч амлодіпін. Не знаю, говорю своїй лікарці, може щось друге попить. Ну, завтра ще буду говорити. Так.
Пішла вже друга неділя. Другий тиждень, третій тиждень. То в Миколаєві, то тут. Є ото вірш такий. Лупайте ту скалу. Так, так оце і в мене. Ну нічого, лупаємо.